Вас вітає магазин Agro Rancho. Сьогодні до вашої уваги ось такий перець блочного типу Хелікон гібрид від постачальника Інова Україна селекції Закії. Пачечка 1000 насінин, є 100 насінин та мілкі фасовки по 10, 20, 50 насінин. Опис цього перчику зачитаємо з каталогу Інова. І ми бачимо, що цей перець для відкритого ґрунту і плівкових теплиць, ранній блочний перець з великими плодами, індетермінантний, солодкий, білий гібрид. Також він переходить з білого кольору ось такий помаранчевий, як на фото. Збалансована рослина, гарне листове покриття, видає ранній врожай, довжина плоду 8-11 см, ширина також 8-11 см. І ширина стінки 5-6 мм. Середня вага плоду 150-180 г. Відмінна технологічна адаптація, чудова лежкість та транспортування. І ось бачимо стійкості. До речі, в каталогі Інова є таблиця опису та стійкості. Можете перевірити. Ось такий перчик Хелікон. Зараз продемонструємо якість насіння. Вже у нас є розірвана пачечка. І ось ми дивимося, яке насіння. Насіння оброблене гарно, екологічно-біологічною такою покриттям плівкою, зеленого забарвлення і однорідне каліброване насіннячко. Всі, хто зацікавився, перчик Хелікон, ще раз нагадую, від компанії Інова. Звертайтесь в магазин Agro Rancho та бажаємо вам гарних врожаїв і миру та перемоги.